Якщо чоловік на першій зустрічі каже до жінки: "О, привіт, давай одружимося", це виглядає дивно. То таке буває і у продажах. Як для серйозних стосунків, так і для продажів між людьми повинна сформуватися довіра. Привіт, мене звати Sergiy Gerus, я тренер з продажів, і у цьому відео розкажу принципи та механізми побудови довіри. Це є навіть не у всіх платних курсах, тому додивіться це відео до кінця. Дуже часто буває так, що певні менеджери хочуть продати без довіри, думаючи, що у них класний продукт. І їм дивно, що клієнт його не купує. Тобто вони різко накидаються на клієнта з вимогою «купи наш товар, ми найкращі на ринку». Або каже менеджер клієнту «ти втрачаєш багато можливостей без нас». Але для того, щоб продати, потрібно знати глибинні мотиви клієнта та розвивати відносину навколо них, навколо цінностей клієнта. Ви це знали, але не завжди виходить зробити це. Тобто, іншими словами, це називається комунікація з прогрівом. Кожний наступний контакт або навіть кожна фраза збільшує чи зменшує довіру клієнта до вас. Очевидно, а що в реальності у вас? Я не буду розказувати вам про контент-маркетинг та рекламу, тому що ви і так це знаєте, я не відкрив вам Америку. Що людина купляє у людини, якщо є довіра та якісний продукт. Але найскладніше зробити це, навчити менеджерів так, щоб вони змогли створювати довіру у розмові з більшістю клієнтів, та ви кожен день себе запитуєте, а що ж треба було сказати менеджеру, щоб він був у змозі створити довіру? Що було треба сказати клієнту, щоб він купив? Я вам розкажу принципи побудови довіри у живій розмові, про які ви могли знати, але іноді забуваєте використовувати. Перше, наскільки ваш клієнт відчуває ваш позитив. Друге, це кількість згод в розмові чи в листуванні. Чого більше – згоди чи сумнівів? Не пишіть та не кажіть те, що викликає сумніви. Наприклад, не пропонуйте зустріч, якщо зацікавленість невисока. Не ризикуйте. Якщо немає зацікавленості, не розказуйте про продукт, тому що немає довіри. Якщо на старті є заперечення, перетворіть їх у згоди. Наприклад, ви можете сказати так. Уявіть, ви клієнт, я вам говорю як менеджер. Я так розумію, що вам важлива не тільки якість, та ще й ціна. Правильно я розумію? І що ви скажете? Ну так. Далі я продовжу. Припускаю, що у вас вже є постачальник, є товар на складі, та ви будете купляти у нас тільки тоді, коли буде потреба, та ви перевірите якість. Що з цього? Що ви скажете? Ви скажете, ну, можливо, так. Далі я продовжую. Якщо дивитись на майбутнє, то що, крім якості та ціни, вам важливо знати, щоб нова поставка чи послуга була те, що для вас потрібно? Можливо, І тут називайте якусь перевагу чи ставите питання, щоб виявити мотиви, які будуть впливати на прийняття рішення. Помітьте, що ми раніше за клієнта назвали його заперечення, та він погодився. Ось як треба створювати довіру, створюючи мікрозгоди та попереджуючи заперечення. Якщо не зрозуміло, чи потрібен приклад, пишіть у коментарях. Тобто, якщо клієнт може відмовити та ви знаєте принцип побудування довіри, створіть так, щоб клієнт з вами погоджувався та відповідав на ваші запитання. Це допоможе вам виявити райдер покупки. Іншими словами кажучи, а що повинно стати, щоб клієнт купив? Починайте з мікрозгод. По-третє, вам потрібно знати особисті цінності клієнта. Для цього теж ставте запитання, щоб виявити це. Але не запитуйте в лоб, типа, а які ваші цінності? Якщо ви бажаєте знати, як це виявити, нативно, комфортно, приклади, пишіть в коментарях або особисто у контакті в описі під відео. По-четверте, вам потрібно бути експертом, але не розказуйте багато та не забувайте, що клієнт більш ніж як 15-30 секунд не сприймає, тому що якщо у вас багато переваг, називайте їх по черзі та в кінці фрази додавайте запитання, щоб виявити, наскільки це підходить чи резонує цінностям клієнта, які ви виявили до моменту презентації переваг. Також перелічу моменти, що не треба робити, що саме зменшує довіру. Якщо ви говорите більше клієнта, якщо ви думаєте, що ви зацікавите вашого клієнта вашим продуктом, так, продукт – це важливо, а для деяких клієнтів спільні цінності, відносини – це важливіше, ніж ваш продукт. Я не буду вас вчити продавати тим, хто і так у вас купляє. Подумайте про тих, кому ви не змогли продати. Чого там не вистачило? Ви багато говорили, презентували? Все розказали нормально, а клієнт пішов думати? Чи, можливо, ви так і не знаєте особисті цінності та мотиви клієнтів? Думайте, що у вас класний продукт, ви все розказали, треба покращувати маркетинг. Зараз вам скажу, що можна зробити, щоб покращити свій або скіли ваших менеджерів. По-перше, признайте, що вам треба признати помилки, яких ви не бачите, тому що людина запам'ятовує 20% від того, що було сказано клієнту по факту. Це доведено вченими. То тоді як ви можете надати собі чесний зворотній зв'язок? Аналогічно, як ви можете зробити гарну зачіску, якщо ви не дивитесь у дзеркало? У продажах, у переговорах теж треба дивитись в дзеркало очима, а не тільки вухами. Візьміть запис однієї розмови, чи скріни переписки, чи запис зустрічі, транскрибуйте, підрахуйте кількість фраз, кількість позитивних реакцій, кількість негативних. Задайте собі запитання, хто відповідає за позитивну реакцію на вашу фразу? Ви?
Або клієнт. У кого відповідальність за створення позитиву? Якщо ви розумієте, що ви відповідальні за результат комунікації, то не говоріть фрази, на які можна заперечувати. Якщо на запитання, чи зручно розмовляти у холодному дзвінку, можна почути «ні», не задавайте це запитання. Але можна це казати, якщо довіра вже побудована. Також не запитуйте, вам перетелефонувати завтра або післязавтра, якщо немає зацікавленості. Тому створіть цю зацікавленість. Як це зробити, розглянемо у наступних відео. Підписуйтесь, будуть реальні приклади.